Вирощують мікрозелень, продають і збирають гроші на потреби українських військових. Кропивницький ліцей імені Тараса Шевченка долучився до всеукраїнського проєкту «Розумний город. Мікрозелень».
Наприкінці січня нашим учням пощастило взяти участь в всеукраїнському проєкті від Continental Farmers Group «Розумний город. Мікрозелень». Нам організатори надіслали установку, вона була в розібраному вигляді, ми її склали. Також нам надіслали насіння мікрозелені, повністю все устаткування,
Нині мають перший врожай.
горох. Далі у нас є червона капуста, соняшник, редиска.
Горох у нас виріс приблизно за десять днів, капуста приблизно за сім, а редиска ну, десь за п'ять-чотири дні.
Мікрозелень вирощують у кабінеті біології.
Інтегрований урок біології, урок географії, урок хімії, урок фізики. Ми зараз отримали повний комплект, ну от бери і роби називається. Це бізнес-конструктор, це не просто ми отримали, щоб понасолоджуватися, як пророщується зернятка. Це ми маємо економічний профіль, і для економічного профіля вони зараз прораховують, як вийти на окупаємість затрат, тому що все потрібно, ми отримали перше безкоштовно, а далі нам потрібно його купувати. І нам потрібно далі пророщувати і пробувати продавати.
Кладемо агроволокно, потім збризкуємо його водою, потім відміряємо необхідну кількість насіння, в нашому випадку це амарант, його потрібен один грам. Потім висипаємо, знову збризкуємо і за потреби придавлюємо пресом.
Теплиця є повністю автоматизована, тобто ми можемо управляти нею за допомогою мобільного додатку. Наприклад, там світло можемо виключити або включити, навіть перебуваючи вдома. Ось буквально я натиснула і виключилося світло, або знову включити. Так само полив. Ми можемо його виключити, а можемо знову включаємо.
За умовами проєкту частину грошей перерахують на потреби українських військових.
десять відсотків від зароблених коштів відрахувати на, на Збройні сили, на благодійність, інші кошти частину відкласти, щоб купити знову ж таки посівний матеріал. Організатори збирають на дрони. На дрони для Збройних сил вони дають монобанку.
За словами керівниці проєкту, п'ятнадцятого березня підсумують зроблене. Поки мікрозелень купують вчителі. Далі планують залучати батьків та вийти за межі школи. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.